Осінні квіти. Добрий день, дорогі друзі! Всі ви знаєте, що кожна пора року відзначається появою певних кольорів у природі, певних квітів. Саме сьогодні розповідь моя буде про осінні квіти. Адже осінь – це не тільки різнобарвне листя на деревах, вона радує нас ще й чарівними квітами, створеними матінкою природою, що зігрівають наш погляд своїм розмаїттям барв та дарують радість і світло. Погляньте на осінню клумбу, який гарний та яскравий квітник. Тут є айстри, жоржини, хризантеми всіх кольорів. Дивіться, як пламеніє, красується кожна квітка, наче закликає: «Гляньте на мене». Познайомтесь, це жоржини. Вони високі, великі та пишні. Колір у цих квіток буває різним: жовтим, білим, ліловим, фіолетовим. Вони бувають навіть рябенькі. За формою квітка жоржини кругла та пишна. В неї дуже багато пелюсток, що звужуються на кінчиках. У одних квітів пелюстки округлі, в інших голчаті, тоненькі. Тим вони і різняться. Коли жоржина починає розквітати, вона нагадує барвисту кульку або кольорового їжачка. Якщо зрізати квітку, то виявиться, що всередині стеблини пустота. Дуже витончений вигляд мають осінні айстри. Вони схожі на зірочки і мають надзвичайно різноманітне забарвлення. Подивіться на них. Світло-рожеві, вишневі, фіолетові, лише жовта серединка кожної квітки, ніби маленьке око, з цікавістю позирає на світ. Айстра є символом скромності та чарівності. А ось і маленькі чорнобривці красуються своїми жовтогарячими голівками, ніби вони діти сонця.
Ці квіти вважають символом нашого рідного краю. Чорнобривці люблять гніздитися сім'ями, утворюючи невеликий кущ, що тримається зеленими посіченими листочками, ніби рученятами, один за одного. Пелюстки цих квітів можуть мати забарвлення від яскраво-помаранчевих до багряних кольорів. Ще квіти чорнобривців мають лікувальні властивості, що допомагає побороти застуду. Останніми наприкінці осені квітнуть хризантеми. Це пізні квіти, вже й листя опаде, навіть перший сніг припорошить доріжки, всі інші квіти пропадуть від перших приморозків, а хризантеми можна побачити квітучими навіть у листопаді. Хризантем існує багато видів. Вони бувають різних відтінків з безліччю пелюсток і різьбленим листячком. Вони можуть рости на одній стеблині, на якій красується яскрава куля, а можуть рости і цілим букетом. Цю квітку ще називають королевою осені. На осінній клумбі можна побачити ще й багато інших квітів. Серед них верес, рудбекія, цинія, троянда.
Ми з вами дізналися, що квіти осінні дуже красиві і дуже гарні, їх дуже багато. І тому я вам пропоную послухати віршик про квіти, які називаються чорнобривці. Тож приготуйтеся, ми починаємо.
Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Як хороше на квітнику рости і всіх вітати, з-під чорних-чорних брівочок на сонце заглядати. Про які квіти йдеться у вірші? Так, молодці, про чорнобривці. Коли ці квіти розцвітають? Так, восени, молодці. А де ці квіти ростуть? Так, вірно, у квітнику. Молодці, малята.
Зараз наш знайомий павучок, добрий знавець рослинного світу, запрошує вас до гри.
Привіт, друзі! Подивіться, на моїй осінній клумбі, де я мешкаю, ростуть ось такі квіти. Це айстри, жоржини, хризантеми та чорнобривці. За допомогою цікавих загадок, які я приготував, спробуйте відгадати квітку, про яку йде мова. Я квітка садова, осіння, чудова, рожева і синя, і біла, і бузкова, як зірка, як витвір чудового майстра. Пелюсток багато, а звуся я. Так, айстра. Я не весняна квіточка рання. Ні, я осіння квітка остання. Схожі з дубовими маю листки, дуже духмяні мої пелюстки. Про яку квітку йде мова? Так, молодці, це хризантема. Листячко дрібненьке, квітка невеличка, жовто-червоняста, схожа на гвоздичку. Пахну я приємно, осені гостинець. Знаєте ви, певно, звусь я чорнобривець. Висока вона, дуже гарна та пишна. Ця квітка, мов панна, що в сад ранком вийшла. Нагадують сонце осінньої днини величні квіти запашної. Так, жоржини. Дякую, друзі, що відгадали мої загадки та трішки пограли зі мною. А на завершення хочу ще раз вам нагадати. Любіть, цінуйте природу, вона така унікальна і неповторна.